Я не знаю, чесно, просто це жесть якась. <laughs> Напевно, десь я провинилася перед кимось, я не знаю. Коротше, ранок у мене почався, ну, дуже весело. А, по-перше, я вчора не прибрала в Шустрого. Мені треба було в нього прибрати, бо він уже, знаєте, так психував, ну, зрозуміло, типу, знаєте, коли о, уже в клітці брудно, ну, типу, таке собі. Чесно, себе спокійно веде. Карамелька чогось вирішила, що їй треба е, напісяти нам на одіяло. По-друге, ми вчора їй капали від бліх, тобто їй сьогодні треба було покупати. Я її покупала, вона не була незадоволена. Боже, у мене такий сьогодні був ранок, я не знаю, чесно, просто ніколи в житті такого не... Ну як, в мене таке було, але просто все в один е, такий раз, я просто думала сьогодні ще поспати, бо я трішечки не виспалась. Але ні. Не вийшло, тому що, я ж кажу, я вже збодрилася, плюс мені треба зараз ще поскладати прання. Ну, коротше, я в такому шоці, що вам не передать просто словами. Я думаю, боже, чого саме сьогодні? Я не знаю. Я тепер думаю, ну, коротше, тепер треба просто мені поприбирати. А, а потім мені треба буде ще помити підлогу скрізь, позамітати спочатку, потім помити підлогу, тому що карамелька благополучно вона напісяла і, звісно, все рознесла по квартирі. Тому що коли в наповнювач, то воно ж наповнювач впитується і не мокре, не попа, не лапи, а тут вже все мокре. І потім буду сідати малювати картину, бо це єдине, що мене заспокоює і налаштовує на якусь роботу. Коротше. І ще вчора в мене вже почалася практика, також треба буде потім розбиратися, сідати з документацією. Ну, коротше, справ, в принципі, вистачає, але просто я думала, що трішечки сьогодні е, хоча б іще годинку-дві посплю і все. Але я зрозуміла, що ні, тому що карамелька, я ж кажу, вона вирішила по-іншому. Чесно, я не знаю, як би це було, якщо б я працювала, да, мені треба було ходити на роботу, і оце такий був би факап, ну, якби, типу, залишити її так, ну, таке собі, тому що, ну як, я її залишу, да, вона буде вся мокра, ну, це не класно, не прикольно, ну, якби, типу, вона б усе потім вимазала, ну, коротше, я не знаю. Просто, я ж кажу, у мене ранок дуже сильно такий почався, і я така думаю, блін, я розумію, що і вам треба записати відео, бо, відео, бо це, ну, типу, бо це неправильно, ну як це? Я не запишу вам відео, о, от.
Я записала вам відео. Думаю, яке воно там буде, позитивне або ні, це вже таке. Ну, запишу. Тому я бажаю всім гарного, продуктивного дня. Сподіваюся, що в когось воно, цей ранок був такий більш якийсь веселий, позитивний. У мене просто він був трішечки енергійний. А от, тому я вже до вас вийду пізніше. Коротше, в мене там вже все переться. Я зробила собі чайочок з ромашечкою і з м'ятою. Ну, коротше, так, в мене таке сьогодні вже. Зараз візьму штативчик. Ми будемо з вами зараз смажити яєшню. Я хочу їсти. Уявляєте, я хочу їсти. Це, боже, це рівень. Зараз я вас поставлю. Чекайте зараз. Господи. Я це так не люблю, коли штатив просто покидає чат, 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 чат. А я хочу цю. Там мене тут треба трішечки. Ой, боже. Стійка, коротше, це там, де мене речі. Я її, напевно, не до кінця закручую. Ну, коротше, це ще треба, щоб Андрій розбирався, а не я. Бо він чоловік. Коротше, зараз будемо смажити яйця. Зараз я підніму штативчик. Коротше, я вирішила, що треба собі робити нормальні сніданки, адекватні, а не я роблю якісь неадекватні, типу, ну, не в тому плані, що вони не смачні, ні, в тому плані, що, коротше, я не їм, коротше, скільки треба, ненормально, ну, коротше, типу, з їжею в мене були завжди такі, знаєте, проблеми, я з нею з їжею була не на ти. Ну, коротше, тому треба виправляти ситуацію, беремо яйця. Беремо ось таку ще, я зроблю собі бутербродики з такою намазочкою. Не знаю, Андрій сказав, що буде сподобалось, але йому не сподобалося з лисичками. А я ще цю не пробувала. І ще, блін, боже, штатив. І, і ще у мене є така смачна приправа до яєчні, якщо не пробували, спробуйте. Так, зараз я увімкну світло. Мені зараз дуже пасмурно буде. Зараз будемо. Боже. Зараз будемо робити собі сніданочок. Так.
Бо їсти треба, а я не їм, а це погано, ну коротше. Типу, або якщо я їм, то їм таке, типу, чай. У мене, знаєте, такий чай з печивом, ну, ви розумієте, що це не їжа. Це зовсім не, не їжа, це не те, що супер корисно і так далі. Ну, типу. Просто якщо я зараз не поїм, я потім їсти вже не буду. Ну, типу, я, мені буде ліньки. Ну, коротше. Потім, потім я реально я не їм нормально. Я собі зараз два яйця зроблю, мені багато не треба. От. Зараз. Яйця в нас подешевшали. Ура! Я вчора ходила, набирала свій лоточок, то в мене вийшло два десятки, два десятки на сімдесят гривень. А якщо б я брала вже в готовій цій коробочці, то у мене вийшло б два десятки більше, тому що самі дешеві зараз по п'ятдесят гривень, ну, тобто сто гривень на два десятка яєць. Таке собі, знаєте, не дуже. Сіль, посолимо. Да. Трішечки я посолю, бо я просто не, ну, не пам'ятаю, що у нас тут по приправі, що тут зараз, типу, буде. Ну, пахне приємно. Класно така. Ой, трішечки, трішечки перестаралась. Нормально. Добре, я ще навести порядки. Ніяк не наведу з приправи. Все. Хай смажиться наше яєчко. Яєчко. Ми будемо робити. Коротше, у мене все по два. Два яйця. Два буде таких сендвіча, бутерброди, не знаю, як правильно назвати. Просто намажу цим хорошим сиром. Сиром. Я таке люблю. Типу, я купляла собі обичний, звичайний там. Зараз, от я вчора купувала. Зараз. Типу, от якщо просто зрівняти, я вчора купила ось такий янтарний сирок. Він смачний, мені подобається. От, а цей, ну, майже він нічим не відрізняється, просто тут фірма. Тут він зараз, він з лососем, є з лисичками, ну, якби. Ну, на запах пахне рибкою.
От, тому. Бо я ж кажу, я так просто на себе буває, я на себе перед цим злилася, що я нормально не їм. Потім я почала на себе злитися зараз з того, що... Е, ні, перед цим я злилася, що це ж я не їм, злилася, що я лягаю спати, і я сплю потім, ну, лягаю після того, як Андрій піде, піде на роботу, лягаю ще спати, і, коротше, сплю дуже-дуже довго, а потім не можу вночі знову заснути, ну, коротше, режим у мене просто не на вищому рівні. Самі розумієте. Так, яйця, кстати, хто не знав, не знаю. Так, ставлю. Я, боже, я не люблю засмажені яйця. Перед цим Андрій мені смажив яйця, він трішечки їх перепалив, трішечки. І там, ну, я таке не дуже люблю. Я люблю, коли яйця такі, типу. Але я в них не люблю жовток. Такий, знаєте, факт про мене. Не ненавиджу жовток. От просто. От зараз в мене яйця виходять ідеальні, такі, як я люблю. Такі, як нам колись смажила мама, я пам'ятаю, на сніданок. От. Ну, чесно, я люблю приїжджати до мами, ти себе так, знаєш, відчуваєте такою маленькою дівчинкою. А ще класно, коли, да, в тебе є свій дім, ти отак от зранку з кавою, там чи з чаєм, я зараз на чай перейшла вже. Вже, напевно, десь два роки я п'ю чай, каву дуже рідко, або замість кави цикорій. Е, этот. І скажіть, я вам скажу, і просто ти виходиш на вулицю, там, да, на, це, на подвір'ячко, ну це, типу, це класно. А, і ще можна ковбаску, можна ще ковбаска. Що, що я забуваю, що у нас є, боже, у нас є ковбаска, ми можемо порізати ще ковбасочку. Тому я сумую. Мені подобається приїжджати до мами, я люблю до неї приїжджати. Звісно, що я не можу так довго бути, бо, типу, якщо я їду сама, без Андрія, а це буває часто, бо Андрій на роботі, і в нього, коротше, один вихідний, або два вихідних, ну, коротше. І, типу, їхати на один день, типу, щоб ще встигнути вернутися, ну, типу, я не... В мене немає такого, знаєте, ну, типу. Не те, що бажання, просто це виходить дуже-дуже в копійку. Нормально. Так. Що у нас тут уже по яйцям? Яєчка наші посмажили.
Боже. Все. Оце я розумію сніданок, да? Два яєчка, бутербродики. До бутербродика зараз ще буде у нас тут ковбаска. Оце я розумію нормальна їжа, боже. Треба себе до цього привчати. Ну я, ну я ж кажу, я просто знаю себе, що я потім просто їсти не буду. І я себе, знаєте, якось цим, якось, не знаю. Це, звісно, дуже погано, але не знаю. У мене всі на мене з цього зляться, кричать, бо це ненормально, я сама це розумію, але якось чогось я не, мо- не могла себе переосилити. А сьогодні я вирішила, що, типу, Аня, ну спробуй зробити собі такий, типу, повноцінний сніданок. Хоча у нас в сім'ї було, типу, завжди так, що, ну, типу, треба снідати. Але з часом я виросла і, коротше, я, да, я не можу їсти з самого е, ранку. От реально, типу, якщо я тільки прокинулася, максимум, що я вип'ю, це чай. Потім треба, щоб пройшов, пройшло хоча б хвилин двадцять, і я почала щось їсти. Отак я можу вам сказати. Да. Дуже я в цьому плані дивна, але яка є. От, я просто по собі помітила, якщо я зранку не поїм, то також погано, але просто треба мені хвилин п'ятнадцять дайте, щоб я прокинулася, щоб я зрозуміла, де я і що я, і тільки тоді. Тому да. В цьому плані трішечки дивно. Тому якось так. Хто буде їсти, всім смачного. Я пішла їсти і дивитися Холостяка. От, ну і потім буду складати прання, малювати картину. От, постараюсь до вас сьогодні вийти трішечки частіше, бо вчора я якось не закінчила влог, але просто реально в мене просто вже не було сил, я хотіла <laughs> спати. Тому так, у нас вже вечір. Я запікаю таку картопельку. Бачите, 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 яка картопелька? Коротше, сьогодні я прибирала, навела порядки. От, зараз треба ще помити посуд, зробити салат з бурячком. Та й, в принципі, все. Ми зараз поїмо, я ще піду покупаюся, помию голову, ну, коротше, буду е, монтувати влоги, бо їх дуже багато накопилось. Тому якось так. Я вже до вас вийду завтра, тому я бажаю всім тихої ночі. Всіх обняла, поцьомкала. До завтра. Па-па!